План Б. Я люблю мріяти та уявляти. Думки про те, що могло би бути, змушують моє серце битися швидше. Я можу годинами і навіть днями сидіти, розмірковуючи про те, як краще щонебудь здійснити, і що може трапитися, якщо. Якщо я іноді мрію по-серйозному, то часто прокидаюся серед ночі, аби перенести свої думки на папір. Я дуже хочу, аби мій чоловік прокинувся і я могла би поділитися своїм планом з ним. Іноді я навіть трішки його турбую в надії, що він прокинеться раніше. Але як би я не любила мріяти, ще більше радію, бачачи, як концепція втілюється в форму. Кілька років тому я відповідала за великий проект реконструкції. Я складала бюджет, розробляла креслення, найняла команду та приступила до здійснення плану. Я не могла дочекатися. Але в наступні тижні сталося те, що відбувається з багатьма чудовими планами. Я виявила, що він не бездоганний. Треба було вирішувати невідомі проблеми, обходити обставини, а витрати перевищували уважно складений і дуже стислий бюджет. Цей план треба було міняти. Мені потрібен був план Б. Взагалі-то мені не подобаються плани Б. Для мене перехід до альтернативного плану так чи інакше свідчить про провал. Це визнання того, що у мене з самого початку не все було схоплено. Це нагадування про непередбачувану сутність життя. Іноді, розмірковуючи над питаннями Всесвіту, я замислююсь про Божий план. Який був його початковий задум? Чи був у нього головний план, який спрацював не зовсім правильно? Чи створив він світ, де людство могло би вічно та щасливо жити в саду, але згодом все зіпсувалося? Чи був Ісус запасним варіантом Бога? Чи був Ісус Божим планом Б?
Цієї пори, коли мій будинок починає виблискувати вогниками, а я прикрашаю порцію ідеально вирізаного печива, я буду святкувати народження мого Спасителя. Цього малюка, народженого від діви в місті Вифлеємі, який ніжно втілював його ідеальний головний план. Відкуплення людства не було запізнілою думкою або виправленням проваленого плану. Ісус завжди був досконалий і люблячим Богом рішення. Це немовля лінза, через яку Бог дивиться на мене. Це немовля ніколи не було планом Б. Що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. 1 Петра 1:20. Так як вибрав у ньому він нас перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі й непорочні, у любові на хвалу слави благодаті своєї, якою він обдарував нас в улюбленім. До Ефесян 1, 4, 6.